Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні буде обрізка шовковиці плакучої формі на штамбі. Я продовжую формувати штамб, підіймати його ще вище, тому що в мене штамб невеликий, приблизно метр п'ятдесят. Я вважаю, що треба таку рослину купувати не менше штамб двох метрів, тому що за сезон гілки зростають дуже потужно і десь приблизно всередині літа вони вкладаються на газон і псують мені газон. Як декоративно це виглядає дуже привабливо, але потім мені приходиться відновлювати мій газон. Тому я продовжую формувати крону і вже в цьому році я залишу декілька гілок для того, щоб побачити врожай і скуштувати ягідки, зрозуміти, вона мені буде потрібна як декоративна тільки рослина, або ще можна їсти з неї ягіди. Ось верхня бруночка. Після неї я буду обрізати. Це дуже така товста гілочка, я її залишаю і після цієї бруночки ось тут буду відрізати. Ось так вийшло, ось так я обрізала, дивлюсь далі. Ось ще гілочка товста, гарна, і бруночка дивиться вгору. Я обрізаю після неї. Ось так вийшло. Далі ось цю я буду залишати для того, щоб подивитись врожай, ось ці дві гілочки, і потім восени я їх вже видалю зовсім. Далі дивлюсь, ось гілочка дуже гарно йде вгору, бруничка, і після цієї брунички ось так я буду теж відрізати. Ось тут. Ось так зрізала. Тут дві брунички, одна піде ось сюди, ось так зростати, а друга ось сюди. І вже потім я буду дивитись, що залишати, а що прибирати. Інша гілочка. Якщо зрізати тут, то бруничка піде зростати вбік, а мені вгору потрібно. Ось, ось вона. Бруничка, вона піде зростати вгору. Тому після неї я буду ось так відрізати.
Ось так вийшло. Обрізала. Як бачите, всі гілочки йдуть догори разом з бруньками, щоб потім ще вище воно підіймалось. Ось вже такий вигляд має моя шовковиця. Ще далі буду обирати гілочки. Ось цю також я обріжу. Тут одна бруночка і після неї я зріжу. Тут маленька гілочка, але дві бруночки. Ось так вийшло, але нічого страшного, подивлюсь, яку залишу потім. А тут в мене дві гілочки, <clears throat> одна одній заважає. І треба одну якусь прибрати. Цю я залишу, а цю приберу. Вона зайва. Вона йде всередину і буде заважати декільком гілочкам. Ось цій теж вона буде потім заважати, коли почнуть зростати нові гілочки. Я її прибираю. Ось так. Цю вкорочую. Ось так в мене вже виходить. Я майже сформувала верхівку, щоб гілочки мені зростали вище і підіймали. Бачите, залишились такі невеликі гілочки, вони потім будуть ще вище підійматись. І таким чином я формую верхівку, щоб вона була якомога вище. Також я приберу ось ці гілочки. Вони всередині, хоч вони і товстенькі, але вони всередині, вони мені не потрібні. Я її взагалі видалю, і ось цю також я видалю. Ось тут вони не потрібні. Ось так в мене виходить, а залишились тільки ось ці довгі гілки, які я буду також підрізати, але буду дивитись, куди дивляться бруньочки. І тоді вже буду всередину, якщо вони дивляться, то я буду обрізати нижче, шукати, щоб брунечка йшла назовні. Ось тут всередину, то тоді я буду обрізати ось тут, щоб назовні, щоб всередину куща мені не йшло.
А поки я працювала, дехто бавився з моїм телефоном та іще чіпав мого помічника, якого я ледь умовила полежати осторонь і мені не заважати, не бігати під ногами. Ось такий кінцевий результат в мене вийшов. Деякі я залишила для подальшої формовки, а деякі я вкоротила, які більші, які менші, щоб потім подивитись, які будуть гарніше давати врожай, а які менше, щоб розуміти, як на наступний рік мені ці гілочки або більше зрізати, або залишати такими. Бачите, ось так в мене вийшло. Ось така незрозуміла конструкція в мене в цьому році. Сама не розумію, що воно буде, але буду дивитись. Ось така вона, як якась розхляба в цьому році. Ось так зверху, ну, наскільки можу показати, вона вже більшенька, мені важко показати її зверху. Ось така. І ось так виглядає знизу. До речі, хочу сказати, пишуть, що ця рослина не має великої сили зростання, як звичайна шовковиця, але з цим я не погоджуюсь. Вона дуже швидко зростає, дуже товсті пагони, тому з цим я не згодна. Ось таке в мене вийшло відео про обрізку шовковиці. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!